Доброго вечора, вітаю вас. І ось вже 2020 рік добігає свого кінця. І для того, щоб зустріти новий рік радісно, святково, з новими надіями і мріями, треба, мені здається, добре проводити старий рік, який уходить. І казати там, ай, скоріш, хай він іде, він там був недобрим, там він приніс там багато чого негарного. Мені здається, так не треба казати, тому що цей рік був складний, але він приніс нам багато можливостей. Можливостей для переусвідомлення якогось, можливостей для того, щоб стати мудрішими, можливості для того, щоб більше наповнити своє серце любов'ю. Тому, проводжаючи старий рік, я думаю, нам всім потрібно, напевно, подякувати йому за все, що він приніс, за всі його можливості, за всі його підказки, тому що він нас вів нашим шляхом змін, змін на краще. І, споглядаючи на цей рік, хочеться сказати дякую йому за все-все-все, що він приніс в наше життя. І з вдячністю, і з тим запасом мудрості, любові, що ми мали можливість зберегти і накопичити цього року, ми будемо зустрічати новий рік, знову ж таки, з новими надіями, мріями, світлими мріями. І знову ж таки з нашим життям і нашим шляхом подальшого. Ну, це є розвиток нашої душі, примноження наших багатств душевних. І хочеться ще сказати про те, що кажуть, що дорослі не вірять в дива. Мені здається, це не так. Що всі дорослі, вони зберігають в душі маленьких дітей, які вірять у дива, які чекають їх, які люблять свято, святкують. І цей святковий настрій передноворічний, передріздвяний, хай він наповнює наше серце, щоб на серці ставало радісно, а на душі тепло і затишно. І наші серця були відкритими для нових дій і див. І щоб ми самі Могли ці дива творити, тому що це все в наших руках, творити для інших, для наших близьких, рідних, для оточуючих. А дива вони насправді в тому, наскільки ми можемо передати цієї любові комусь своєї, зігріти, зробити щось і вкласти туди <clears throat> часточку свого тепла. Тому хочеться побажати всім з вдячністю, щоб ми проводили, і собі теж, щоб з вдячністю ми проводили рік, який минає, подякуємо за все, за все, що він нам приніс, і були відкритими до нового року, до зустрічі його, мріяли, вірили в дива, творили їх самі і дарували тепло свого серця і любов. Ось так. Гарного вам вечора і хай на душі буде затишно. Дякую вам.